Ринок Привокзальний. Йдемо глядати, які ціни тут. Черешня в яку ціну?
160.
160. Да. А по скільки жимолость?
170 літра.
171 літра, так? Полуничка по 130. Помідорчики є різні ціни.
Да, різні помідори, різні ціни.
Так, по 100, 120, 90.
Кожен по-своєму хороший.
Угу. Яку ціну полуниця?
130.
По 130.
На два, я казала два.
А в яку ціну черешня? 100 гривень. А полуниця в яку ціну? 140 і по 130. А жимолость в яку ціну? 100 гривень півлітра. А суничка?
Сонечка
По 230 півлітра. Яку ціну картопля?
40.
По 40. Яку ціну віночок? По 50, так? Яку ціну віночок?
60.
По 60.
140.
Огірочок по 45, помідорчик по 100.
30 вложила, вона має дві сумки потроху.
Полуничка 130. Картопля по 35 і кабачок по 20. А в яку ціну риба?
170.
По 170 ось така. Грибочки різні ціни, 75 найбільші. Полуниця в яку ціну? 130, а синиця?
220.
По 220. Бурячок по 50, кабачок. Це черешня по 150 і по 130, так? Угу. А в яку ціну абрикос?
По 100.
По 100. А черешня?
150 пробуй, ще тепло.
По 50?
150.
150. Мгм. Молодий чесничок 170. А баклажан?
140 гривень.
По 140. А полуниця в яку ціну?
130, 140.
130 і по 140. А картопля?
35.
По 35. Капуста по 30. Полуничка.
Ось скільки мені дали?
А горошок в яку ціну? По 50 гривень півлітра. Добре. 160 ось така полуничка є. І по 100 є полуничка. І черешня по 180. 180 чернівці, гарно велика така. В яку ціну суниця? По 220. А кавун в яку ціну? 65. А молодий чесник по скільки? По 20 гривень одна штучка, так? А морква? Ось такий пучок по 30, а бурячок?
Буряк так само 30.
Також по 30.
Дивіться, вже скільки.
А в яку ціну яйця? 6. По 6.